Росія технічно готова до ядерної війни і застосує цю зброю, якщо Сполучені Штати Америки відправлять свої війська до України. Про таке, зокрема, заявив російський диктатор Владімір Путін. Мовляв, якщо Сполучені Штати підуть за таким сценарієм, то Москва розцінюватиме цей крок на рівні з інтервенцією Сполучених Штатів на територію Росії. Путін також не виключив, що Російська Федерація розпочне ядерні випробування, однак запевнив, це станеться лише після того, як це зроблять американці.
Однак у Сполучених Штатах Америки не бачать ознак того, що Росія готується до ядерного удару по Україні. Про це пише Reuters із посиланням на неназваного американського чиновника. Той запевнив, що жодних причин для коригування своєї ядерної позиції Вашингтоном немає, адже Путін своїми новими погрозами лише вкотре підтвердив ядерну доктрину Росії, за якою вона застосує зброю масового ураження.
Олексій ЇЖАК зараз приєднується до нашого ефіру. Це експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Якраз з'ясуємо, що має на увазі Путін. Пане Олексію, доброго вам ранку.
Вітаємо, добрий ранок.
Доброго ранку.
Хочу просто ще нагадати, що от в цій своїй такій промові, чи це висловлювання з приводу готовності застосовувати ядерну зброю, Путін також зробив такий пас, начебто, американцям, що там, на американському континенті, достатньо потужне лобі, яке займається стримуванням от таких от кроків переходу на інший рівень застосування ядерної зброї. Що це означає? Тобто він говорить А, але тут же він каже, що ні, ну такого не буде все одно, тому що от там люди думають.
Мені здається, він там не про конкретну ядерну зброю говорив, а про те, що є частина у Сполучених Штатах, які готові допомагати Україні до допомоги, вважають, що Росію треба закінчувати з нею і нічого не боятись. А є такі, які говорять, що треба все ж таки не допустити поразки Путіна. От він і говорить, що він сподівається, що Сполучені Штати не будуть давати Україні таку зброю, яка дозволить Україні перемогти. Це він про це. Про ядерну зброю, мені здається, він все ж таки зробив крок назад порівняно з тим, що говорив у лютому 22-го року. І він дав сигнали і Сполученим Штатам, і Китаю, що він цивілізована особа, він не збирається використовувати ядерну зброю для територіальних захоплень. От такий сигнал, мені здається, він надіслав. Якщо два роки тому він говорив, що він політично готовий застосувати ядерну зброю, щоб там хто не думав, от просто в будь-який момент політично готовий застосувати ядерну зброю, то тепер він технічно готовий. Це означає, що політично він не готовий.
Ну, дуже дивна є і заява, і реакція Китаю, тому що, до прикладу, у прес-службі Міністерства закордонних справ Китаю напередодні відреагували і дали таку цитату, що Китай не знає нічого про таку заяву. І також згадали про спільну заяву про запобігання ядерній зброї. Такі висловлювання і така позиція Китаю. Що ви про це думаєте?
Я думаю, Китай навіть не чує, що там Путін говорить. В принципі, Китай звик, що Путіну перекладають промови Сі Цзіньпіня, і потім, ну, російськомовна частина світу сприймає це як його власні висловлювання. Тому, що говорить Путін, я не думаю, що вони там серйозно на це дивляться і взагалі, що вони за цим слідкують. Тому у Китаю є власне бачення ядерної зброї. Для Китаю головне, щоб Росія не використовувала ядерну зброю, щоб вона цим не бавилась. Це принципова позиція Китаю, тому що Китай сам хотів було бавитись ядерною зброєю у відносинах із Сполученими Штатами. Ну, взагалі, Китай йде до того, щоб стати основним партнером Сполучених Штатів у питаннях ядерної зброї, стратегічної стабільності, от всієї цієї тематики. Росія тут зайва, і тому, ну, Китай не дуже, якщо Путін говорить, що він не буде використовувати ядерну зброю, ну, Китай на це і не реагує, що тут реагувати.
Але, пане Олексію, якщо реально буде така загроза, реальне можливе застосування, Китай зробив би офіційну заяву, як ви вважаєте? Чи відхрестився, як від деяких питань, і сказав би, що, ну, власне, це не наша справа?
Да ні, Китай кілька разів разом з Індією і Сполученими Штатами попереджали Росію проти застосування ядерної зброї, що це абсолютно неприйнятно, нікому це не потрібно.
Угу.
Це лежить коріннями взагалі у світовому устрої. Китаю це не потрібно, так само, як іншим великим країнам. Путіна кілька разів про це попереджали. Нічого, Китай нагадав, що вони зробили спільну заяву напередодні нападу на Україну. Була спільна заява 5 ядерних країн офіційних про те, що ядерна зброя не може бути використана інакше, як, ну, там, для запобігання ядерній війни. Щось там таке було написано, повторені заяви там ще з часів холодної війни, які про це робились. Ну, тобто Росія пообіцяла іншим ядерним країнам, що коли вона нападе на Україну, вона не буде використовувати ядерну зброю. Ну, Китай ще раз це нагадав.
Пане Олексію, от стосовно тепер реакції Сполучених Штатів Америки, Нью-Йорк Таймс написали такий аналітичний матеріал, де вони проаналізували всі заяви Білого дому, починаючи від моменту повномасштабного вторгнення, про можливі реакції на застосування Росією ядерної зброї. І роблять висновки журналісти Нью-Йорк Таймс, що Сполучені Штати дійсно готувалися зробити відповідь, але ця відповідь, вона була б не ядерною. От як до цього ставитися?
А якою?
Не ядерною, так.
Так.
Ну, не ядерна, а якою вона має бути. Вирішили, що на поодиноке застосування ядерної зброї, яке хотіла Росія здійснити, таке демонстративне, Росія висловлювала такий намір, політичну готовність, не технічну, а політичну готовність застосувати ядерну зброю, щоб припинити будь-яку допомогу Україні. Взагалі, спочатку не допустити, і це було так серйозно, Путін заявляв, будуть нечувані наслідки, якщо хто буде допомагати Україні. Потім, коли почали допомагати, кожного разу, коли мова йшла про нове озброєння, спочатку патріоти, потім леопарди, потім там перераховувати все, що нам давали. Кожного разу починались ці загрози, що вони застосують ядерну зброю. Кожного разу це трошки спрацьовувало. Досі ми не бачимо літаків у нашому небі. Досі у нас мало далекобійних ракет. Тут трошки воно працює, але відповідь Сполучених Штатів, якби Росія дійсно застосувала ядерну зброю, особливо це було так, коли була серйозна політична демонстрація готовності у 22-му році, були попередження, що, наприклад, у разі застосування ядерної зброї будуть потоплені всі російські флоти неядерними засобами. Ну, це достатній аргумент, щоб не застосовувати ядерну зброю.
Добре, стосовно тепер цієї всієї дискусії, яка відбувається, яка була, ну, фактично спровокована Еммануелем Макроном, стосовно червоних ліній. Так, є також реакція Путіна, російського диктатора, яку він висловив на цьому своєму зверненні до федеральних зборів. Він сказав, що країни, які не мають червоних ліній стосовно Росії, то і Росія до цих країн не матиме червоних ліній. І знову ці от всі червоні лінії. Це зараз ця риторика, вона з чим пов'язана, на вашу думку? Це також от щось таке, що має налякати когось?
Це політика інтересів, дуже практична політика. Франція набирає на себе таке лідерство політичне в Європі після того, ну, в умовах, коли є загроза того, що Сполучені Штати підуть з Європи, зменшать свою увагу. Тут два різних підходи ми бачимо. Франція, яка бере своє політичне лідерство, входить в контакт з Україною. Ми вже спільно воюємо в Африці, можна так сказати, проти російських сил. Це означає, що французькі сили так само можуть з'явитись в Україні. Жодних червоних ліній. Є інший підхід, польський підхід, який полягає в тому, щоб от поїхали Сполучені Штати переконувати, що Європа буде дуже багато витрачати на оборону, і Сполученим Штатам немає сенсу щось змінювати в своїй європейській політиці. В принципі, це дуже, мені здається, практично і раціонально. З'явились інтереси у Франції, в наших відносинах з Францією, у Франції з'явились інтереси, і вони зрозуміли, що червоні лінії заважають проводити ті червоні лінії, які Росія намагається прокреслити, вони заважають.
Дякуємо.
Тому їх руйнують, і це абсолютно правильно, що якщо не бачити цих червоних ліній російських, їх не буде.
Зрозуміло. Пане Олексію, зрозуміло, вдячні вам за вашу аналітику. Олексій ЇЖАК, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.